Вправа на визначення величини предмета. Маленький, великий та найменший. Перед нами є зображення з трьома полосочками. І є три стрічки. Нам необхідно знайти, куди яку стрічку треба покласти від великої, маленької до найменшої. Отже, ось тут у нас найменша. Правильно? Правильно. Так. Ні, ця закоротка, значить, ця в нас маленька, а ця в нас велика. Ось і все. Така проста вправа.